На Львівщині почала діяти знижка на безконтактну оплату в громадському транспорті області. У 2023 році в двох центрах Superhumans та Unbroken загалом встановили понад 600 протезів пораненим цивільним та військовим. Лікарі львівського Охматдиту організували вертеп для пацієнтів. Від сьогодні усі пасажири приміських та міжміських автобусів Львівської області під час безконтактної оплати проїзду карткою міжнародної компанії платіжних технологій «Віза» отримують 20% знижки. Про це на брифінгу повідомив заступник голови Львівської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку Олександр Кулепін. За його словами, знижка діятиме до 29 лютого 2024 року. Представник компанії-інвестора, яка встановлювала систему валідації, Олег Долінський додав, що для водіїв також є бонуси при перевезенні пасажирів при безготівковій оплаті.
Коли ми користуємося як пасажир транспортним засобом, прикладаємо карточку перший раз Tap-in, другий раз Tap-out, 20% від тарифу, який є згідно того, як перевізники подали, ми отримуємо таку знижку. Більше того, хочу сказати вам про те, що не тільки пасажири отримують таку знижку, а також у нас розроблена спеціальна така бонусна акція для водіїв. В якому ключі вона буде працювати? Отже, перших 10 водіїв, в яких буде найбільша кількість таких транзакцій по всій вже безготівці, всіма картами, отримують бонуси. Перші троє з них, у яких найбільше буде транзакцій, отримують по 10 тисяч гривень, наступні 7 по 5 тисяч гривень.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули на війні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Іван Курилас зі Щирця від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації обороняв Україну на східному напрямку. Загинув 17 листопада у бою біля населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Йому було 39 років. Володимир Пиріг, мешканець СМТ Гніздичів Стрийського району, загинув 23 грудня, виконуючи бойові завдання поблизу населеного пункту Синьківка Харківської області. Йому було 44 роки. Василь Мицько, мешканець села Монастирок Золочівського району. Воїн був начальником медичної служби Донецького прикордонного загону. Помер 25 грудня. Йому було 27 років. Роман Меднев із міста Новомосковськ Дніпропетровської області. Воїн був гранатометником першого взводу оперативного призначення військової частини А-3029. Загинув 5 грудня внаслідок скиду гранати з БПЛА противника поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області. Йому було 53 роки. Михайло Гербей, мешканець Івано-Франківської громади, був сержантом. Воїна важко поранили у серпні 2023 року. Медики боролися за життя захисника 4 місяці, проте його не стало. Йому було 52 роки.
Спочатку був, як став спочатку на ноги виходить, то трошки був як в плані такого, ну, задоволений, що вже на ногах виходить. А зараз в подальшому багато праці, багато праці.
Так вперше після поранення ставав на ноги нацгвардієць із Хмельниччини Віталій Яцишин у листопаді. Тоді він лише починав процес протезування і ставав на механічні протези. А так він ходить на двох протезах уже із електронними колінами за 2 місяці опісля.
Класно, думав, що буде як важко виходить, ну до всього пристосовується. Я просто не очікував такого результату виходить. Від себе, від реабілітологів виходить, що від протезиста виходить, щоб так воно буде, виходить, воно якось так пішло швидко.
Саме для таких пацієнтів, як Віталій, у Львові після початку повномасштабного вторгнення спроектували та почали втілювати два багатофункціональні медичні центри – Superhumans та Unbroken, або ж Незламні. Ще до офіційного запуску проєкту працював центр «Незламні». Там працювала мобільна майстерня протезування, а ось так, наприклад, відкривали його реабілітаційний корпус.
Тут досить комфортним є розміщення залів біля палат. Тобто хлопці одразу сказали, що це максимально зручно буквально вийти з палати, перейтись і ти вже в залі. Також дуже класно, що тут оснащено все новим обладнанням, новими технологіями. І я думаю, що в подальшому це все допоможе ще якісніше відновлювати наших пацієнтів.
Superhumans центр відкривали 14 квітня, хоч заклад теж працював із пацієнтами ще до моменту відкриття. Усі послуги для тих, хто отримав травми внаслідок війни у цих центрах, безкоштовні, в незламних, аби допомагати пораненим, залучають державні та приватні гроші. В Superhumans залучають амбасадорів із України та за кордону. Зокрема, амбасадором центру є перша леді України Олена Зеленська.
Відновлення країни починається з відновлення кожної конкретної людини, військового або цивільного, дитини або дорослого. І тому, коли зараз ми бачимо створення такого центру, ми бачимо створення місця сили.
Обидва центри мають комплексний підхід до пацієнтів. Тут одночасно встановлюють протези, реабілітують, надають психологічну підтримку.
Від пацієнта потрібно вчасно приходити на заняття, викладатися і насправді слухати, що говорить фізичний терапевт, виконувати вказівки, так само і не боятися говорити, що він відчуває, де його тисне, де його болить, щоб ми могли внести якісь корективи.
Загалом впродовж 2023-го у двох центрах виготовили і встановили понад 600 протезів. У центрі Superhumans виготовили 357 протезів, повідомили нам у центрі комунікації, а в незламних за рік встановили 260 протезів, повідомив заступник керівника першого міського медоб'єднання Володимир Федоров. За його словами, успішне протезування – це робота команди фахівців.
Протезування – це лише частинка з цілої реабілітації пацієнта. В мультидисциплінарну команду зазвичай входить фізичний терапевт, хірург, травматолог, протезист і спеціаліст з ментального здоров'я. І лише в комплексі воно дає свій результат.
Обидва центри ще перебувають у процесі розвитку в незламних у проєкті. Зокрема, нові корпуси у Superhumans реконструюють ще один дев'ятиповерховий корпус. Ірина Мочульська, Олег Греб, Руслан Лавринов, Суспільне новини Львів.
26-го нас кесарили, оскільки з двійнею, щоб мені було трошки важко вже до 40 тижнів доносити. Відповідно, я щаслива, чоловік щасливий, бавимося, <laughs> тата, маму.
Так, мама двійнят Тетяна Максимець розповідає про пологи. Жінка каже, планувала вагітність давно. Хлопчика та дівчинку назвали Артемом та Анною.
Ти не дивишся на якісь зовнішні фактори, ти дивишся, що твоя мрія от-от здійснилася, розумієте? І це вже навіть, я навіть не думала, ніяка там війна, ні нічого. Я хотіла так, здорові дітки, діточки, і щоб вони по вазі гарно пройшли, оскільки я розуміла свої ризики, що двійня, можливо, народяться швидше, передчасні, з якимись там, можливо, вадами.
Народжувала жінка у Львівській обласній клінічній лікарні. За словами акушерки-гінекологині Жанни Салінг, за рік у лікарні збільшилась кількість пологів.
Дуже великий відсоток жінок, які є внутрішньо переміщеними особами. Ми їм надаємо як і акушерську допомогу, так і, звичайно, психологічну допомогу. Ми стараємося їх адаптувати в соціальному аспекті, адаптувати в материнському аспекті, щоб їм якомога легше перейшло це їхнє материнство в умовах іншого міста, не їхнього рідного міста.
Не у всіх лікарнях Львова народжуваність збільшилась. За словами головного позаштатного спеціаліста обласного департаменту з питань акушерства та гінекології Михайла Степанчака, упродовж 10 років на Львівщині кількість пологів зменшилась на 30%.
За 2020 рік у закладах Львівської області, які надають пренатальну допомогу, відбулося 20 675 пологів. У 2021 році 19 113 пологів, у 2022 році 16 976 пологів. Тенденція, на жаль, зберігається негативна в плані кількості пологів. Багато факторів, які впливають на демографічні показники, вони є загальноукраїнські, і один заклад, одну область дуже важко виокремити.
За словами Михайла Степанчака, за 11 місяців цього року на Львівщині та у Львові відбулося понад 14 тисяч пологів. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Що то буде,
Можете відчувати все-таки.
Ага.
І потім на тому слові буває.
Так, і починає йти Ярина. Виходимо всі за Яриною. Щоб ми так гарно вийшли з залу.
Ну, вінчуємо вас, добрі люди.
Це важливо.
Нехай з добро між вами буде.
Колядуймо разом, люди! Нова
В одній із палат Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» відбувається остання репетиція лікарського вертепу. Із лікарських халатів реаніматологи, хірурги та інші медпрацівники переодягнулись у костюми. У ролі Сари – керівниця реанімаційного відділення Віра Примакова.
Я виконую роль жидівки, такої панянки, такої інтелігентної жидівки, не знаю, можливо, трохи пафосної. Ну, ми надіємося, що ми з жидом зможемо трохи розвеселити ситуацію, яка відбувається, бо як би це, напевно, важко не звучало, але нелегкий в нас і цей Новий рік, і це Різдво. Тому ми хочемо хоча б внести якусь позитивну таку нотку в даний вертеп, щоб хоча б трошки люди посміхалися, а не тільки плакали.
Її колега і партнер в образі жида в вертепі Микола Микита має посаду дитячого хірурга.
Переключитися не важко, я б сказав, що навпаки мені краще, бо воно частково відволікає. І кожен день у нас є нюанси, коли репетицію перериваємо, бо є якась, от вчора навіть було, біжимо то в реанімацію, то в відділення.
За словами Миколи Микити, підготовка вертепу тривала близько місяця, тож одразу після останньої репетиції із палати переходять в актовий зал, де розпочинають виступ. Прийшли подивитись на вертеп до колег інші лікарі центру, медсестри та батьки із дітьми, що зараз лікуються у центрі.
Українці, вам шолом, вибачте, що з бакенбардами. Ми патрони продаємо. Я тут трошки походив, зброю Ірода скупив.
От що треба нам зробити – Україну розділити, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу.
Подивитись на медика, що бере участь у вертепі і лікує її сина, прийшла Ірина Сиротюк.
Олег Романович, наш лікуючий лікар, він веде нас у лікарні в палаті.
Кого він грав тут?
Воєнного. Щоб трохи якось людей підняти цей настрій, тому що свят зараз немає таких, щоб новорічних, і хоч трошки. Всі зараз тільки про війну думають, а так і в лікарні, і дітям трохи веселіше, і нам розряда така для батьків.
Такий вертеп у медзакладі готують другий рік поспіль. Окрім привітання із Різдвом, мали й благодійну мету, збирали гроші для потреб Збройних сил України. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні, 28 грудня, синоптики зафіксували температурний рекорд. У Львові станом на 13 годину стовпчики термометрів сягали 10 градусів тепла. Попередній рекорд був зафіксований 28 грудня 1998 року. Тоді повітря нагрілося до плюс 8 градусів за Цельсієм. Про це кореспондентам Суспільного розповіла начальниця відділу метеопрогнозів Львівського гідрометцентру Олена Смалюх. Також, за її словами, цього тижня 25 та 26 грудня були перекриті температурні максимуми попередніх років. 25 грудня повітря нагрілося майже до 12 градусів за Цельсієм, а попередній температурний рекорд цього дня був у 2015-му. Тоді зафіксували 8,5 градусів тепла. У вівторок максимальна температура повітря у Львові становила 11,4 градусів за Цельсієм. Попередній рекорд максимальної температури для цього дня був зафіксований у 2017 році – майже 11 градусів тепла.
Погода ще буде так, <clears throat> достатньо тепло буде завтра, але вже максимум перекривати не будемо, то я вам обіцяю. А далі можуть надходити атмосферні фронти 30, 31, 2 числа, але вони так легенько проходять. Циклон досить далеко, Скандинавія, і атмосферні фронти будуть так хвостиками нас зачіпати, трошечки холодніше стане вдень.
Відповідно до прогнозу синоптиків Львівського гідрометцентру, нічна температура на вихідних сягатиме мінус 2, мінус 3. Відповідно до прогнозу синоптиків Львівського гідрометцентру, нічна температура на вихідних сягатиме 2-3 градуси морозу, а вдень стовпчики термометра досягнуть плюс 3, плюс 9. Та можливе похолодання 5-6 січня. Загалом, за словами Олени Смалюх, січень і лютий 2024 року будуть теплішими за норму.